Друзі, привіт! Вітаємо на каналі Грибний Сезон. Сьогодні тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми після обіду, фактично вже під вечір, вирішили піти перевірити, що в нас у лісі з грибами. Вчора ми йшли під гору Смерек дивитися, яка там ситуація з грибами. Ну, досить непогана у нас вийшла прогулянка. Вчорашнє відео, хто не дивився, можете передивитися. А сьогодні ми знову пішли під ту саму гору, але трошечки іншим маршрутом. І сьогоднішня перша наша отака є знахідка. Отакий чудовий білий гриб. Незважаючи на те, що це вже після обіда, ніхто його не забрав, він собі тут так росте і нас чекає, друзі. Ну що ж, будемо його вимикати, виривати. О! І подивимося. От в такому стані гриб. Бачите, зрілий вже поважний гриб, але ще в досить непоганому стані. Ногу почистимо, вона зазвичай на польових грибах у нас червива, але шапочка ще в доброму стані, на сушку годиться. Так що, друзі, така наша перша знахідка. Ідемо далі. Одразу вас, друзі, попрошу, для того, щоб зрозуміти саму суть ролика, якщо ви вже дивитеся цей ролик і вам цікаво, чому вечором краще йти на гриби, ніж зранку, то попрошу вас не перемотувати ролик, а додивитися його від початку і до кінця. Тоді ви зможете дійсно вловити саму суть і зрозуміти усі нюанси. А так, продовжуємо перегляд. От. Я вже знову знайшов одного гриба, як ви зрозуміли. І от такий, такий він тут нас чекає. Гриби польові, днів пару не було вже дощу, і вони всі вже у такому стані зрілі. Цей вже, я так бачу, цей вже все, друзі, його навіть вимикати не будемо. Залишимо, хай він уже собі свій вік так доживає. А ми дивимося, інших шукаємо і насолоджуємося природою Карпат. На дворі спека, друзі, плюс двадцять п'ять градусів, близько того. І зараз уже після обіду ви собі не уявляєте, яка у лісі краса.
Прохолода. І йти таким лісом у пошуках грибів — це є одна насолода. От і ми зараз йдемо і так дивимося. От чергова наша знахідка. Ще один такий гриб ми знайшли. Теж уже не молоденький. Шапка наполовину з'їдена слимаком. Ні, це не білий гриб, це синяк у нас. Ну, його ми брати не будемо. Так залишимо. Чесно, думав гриб. Спокійно йдемо. Ніякої спішки у нас сьогодні вже немає, оскільки усі грибники, які вже йшли зранку за грибами, вже давно повернулися із трофеями, сидять і упорядковують урожай, а ми тільки от тепер ідемо і от все одно знаходимо такі прекрасні грибочки. От бачите, кожний гриб дочекається свого грибника. Так, це вже білий гриб, так він, друзі, росте. Що, будемо його вимикати? О, о, це хороше. Оп, відламали ми його. Але вже ногу вимкнемо, раз уже почали. О. Відламали, тому що тут гілка така була, я щось не звернув на нього увагу, говорячи з вами. Ну що ж, друзі, шапочка буде трошки. Ну, на сушку. В принципі, на сушку годиться. Шапку заберемо, а ногу залишимо. І будемо далі шукати гриби. Ну, так залишимо. Так. І продовжимо от думку сьогоднішню. Ну, для чого ми у ліс ідемо, друзі? Не тільки для того, щоб е, назбирати грибів. Хоча основною метою нашою є походу в ліс, звичайно, гриби. Але є іще і насолодитися природою, поспостерігати за лісом, які зміни тут є, в якому стані ліс, пташки, повітря, врешті-решт. Ну і, звичайно, гриби. О, от іще один такий красень тут ми знайшли. Звичайно, гриби, ну як же без них? А та зараз у таку спеку, от, у таку спеку шукати гриби, е, здавалося би так, але в лісі прохолодно. І отакі красені знаходимо. І задоволення яке знайти такого гриба, ви собі навіть не уявляєте. От ми збираємо такі грибочки, складаємо в корзинку, потім їх зараз будемо чистити, як хоч трошки наберемо.
Багатьох, друзі, зацікавить питання, чому? Чому я сьогодні знов зробив таку прогулянку за грибами під гору Смерек, а не пішов, наприклад, під полонину або десь іще. А саме знову під гору Смерек. Однак відповідь ви зможете е, написати, додивившись до кінця це відео. І, в принципі, в кінці відео ви зрозумієте, чому все саме так, як зараз ми знімаємо. Саме це урочище, саме ця прогулянка, саме за цим маршрутом. От в кінці відео, будь ласка, не полінуйтеся залишити коментар, що ви думаєте про це все сьогоднішнє відео. А ми йдемо далі шукати. От. Тут Джері. Де ж ти ходив? Знайшов гриби? Є там гриби? Ідемо туди? Ну, може, зараз йдемо за Джері. Спустимося нижче, подивимося. Збір грибів, друзі, це процес. І сам процес збору має приносити якесь задоволення грибникові. І коли йде грибник увесь споряджений отим всім, обкладений вантажем, рюкзаками і так далі, то, звичайно, то є втомлюваність, адже на гриби треба йти не якісь там хвилини, навіть не годину, декілька годин треба йти лісом і ото все на собі нести. А ото собі таке задоволення, коли людина уставша, то яке там задоволення від тої прогулянки? Не зовсім, правда? А от якщо нема в людини задоволення від прогулянки, відповідно і результат буде не дуже. От зараз ми якраз стали, тому що знайшли ще одного білого гриба отакого. Вимкнемо його, подивимося. Бачите, який красень. Знову такий вже зрілий, поважний білий гриб. Але в непоганому стані це теж на сушку піде. Заберемо, поставимо в корзинку і потім будемо їх зараз чистити. От. Така справа, друзі, із грибалкою. А от сьогодні, знаючи, що е, синоптики яку нам погоду обіцяли, хорошу сонячну погоду на цілий день, в принципі, як і на завтра так само ніби обіцяють, без опадів, то е, я так розумію, що зранку йти за грибами, ну, я, да, можливо, більше трошки знайду грибів, тому що велика кількість е, грибників йдуть саме зранку, але не обов'язково. Мені інколи достатньо е, і декілька грибів. І чергова, друзі, наша сьогоднішня знахідка. От такий красень, такий білий гриб. Теж він так чекає нас, росте.
Гарний гриб у псячці тут виріс. Давайте вимкнемо його. Теж уже зрілий білий гриб, але ще в непоганому стані, я б сказав, в хорошому стані. Ну що ж, заберемо. Ногу, як звичайно, будемо відрізати, дивитися, якщо він червивий сильно, тоді залишимо. Але так, на перший погляд, здається, стан у нього ще досить непоганий. Як мінімум на сушку він годиться. Забираємо, йдемо далі. Отже, оцінивши ситуацію, наприклад, на сьогодні, оцінивши погоду, я прийняв рішення йти після обіда. Чому? У плані самого походу ліпше мені йти після обіду. От подивіться, яка краса навколо. От помилуватися такою красою можна лише у хорошу, сонячну, теплу погоду. Тим більше <laughs> зняти на відео, щоб якось передати вам оту красу Карпат. Оце у нас гора Смерек якраз у кадрі. Щоб передати цю красу. Самий кращий варіант є якраз після обіду. Чому? Немає роси, відповідно, мені треба легше одіватися. Я зараз просто у футболці. От зараз спробую вам показати себе. О, видите? Просто у футболці, легко, не перевантажений ніякими рюкзаками, ніякими спорядженнями додатковими. Є грибники, які з собою носять воду. <laughs> Ну, то взагалі мені смішно на таке дивитися. Адже, в принципі, у нас у Карпатах тут, коли хочеться води попити, то от поруч там, я знаю, там джерело, я от там є джерело. Пішов, напився води і все. І з собою нічого не треба носити. Буквально декілька кроків і є джерело. А е, оце все лишній груз завдає лишній дискомфорт. Відповідно, насолода від прогулянки виходить зовсім не та. Отже, без роси, налегку прогулянка за грибами, я вважаю, набагато більше задоволення приносить, як е, коли прийдеш мокрий і не знаєш, І не знаєш, як, <laughs> яке здоров'я ти завтра будеш мати після тої грибалки. А наша чергова знахідка – от такий гриб. Так він виріс. Це вже не польовий, це лісовий білий гриб. Хоча він і виріс отак з боку ялин у траві, але це лісовий білий гриб. Теж уже зрілий такий, поважний дядько, але він ще ніби в непоганому стані. Заберемо його, поставимо в корзинку і йдемо далі. Друзі, так, дехто буде казати, що е, як же так, а там змій повно лазає. Друзі, за всі свої роки, що я ходжу, збираю гриби, я бачив дуже багато змій. І проблема лише у тому, що якщо ви спішите, спішите, не дивитеся під ноги, наступаєте от на тих усіх тварин, тоді у вас є шанс, що ви потурбуєте оту змію і дійсно може вона і вкусити. Але коли ви спокійно йдете лісом, добре бачите все, роздивляєтеся, ну тоді чого, <laughs> чого їй вам скусати, навіть якщо вона буде поруч. Просто треба бути уважному. От бачите, ящерки бігають. Але це все треба бачити, любити, не, не кривдити у лісі. І все буде добре. І ліс буде любити вас. Чергова наша знахідка. Такий трепетівець, підосичник або червоноголовець, ще називає дехто. Ну, ніби в непоганому стані. Почистимо і заберемо. Друзі, після відео попрошу залишити коментар із висновком щодо сьогоднішнього нашого відео прогулянки такої за грибами. Які ваші думки щодо цього всього сказаного нами. А також поставити лайк на відео. І хто не підписався, не забудьте підписатися на канал. А наша чергова така сьогоднішня знахідка, друзі, отакий красень. Такий білий гриб. Бачите, знов знайшли. Так він собі тут росте. О, краса, правда, друзі? Вимикаємо його. О, такий гриб. Чудовий гриб. Гарний. Краса, друзі, це краса. Старої сироїжки валуй. От такого знайшли красеня. Отак він собі тут росте і нас чекає. Друзі. Гарний білий гриб.
Ну що ж, поїдений корінь на ньому. Ну, але, але шапочка, шапочка гарна. Забираємо і шукаємо далі. А от, друзі, іще одна наша сьогоднішня знахідка от така. Отакі молоденькі сироїжки нас чекають. Будемо вимикати. Це гарна молоденька. І цю заберемо, теж чиста. Чудово. Краса, друзі, неймовірна краса. І ще одна така, друзі, сьогодні знахідка. Це за сьогодні, може, і самий красивий буде гриб. Може, подивимося. Теж зрілий. Теж зрілий гриб, але красивий. Гарний гриб. Ну що ж, що ж, друзі, почистимо, я думаю, заберемо. Красивий. Ну, ще такі цікаві грибочки зустрілися нам. А так вони ростуть. Що за гриб, я навіть не знаю. Росте буквально так на камені. Хм. Запах має ніби як трутовик. Але красиві. Такі мухоморчики. Це, я так розумію, пантерний. Отруйний гриб, його не беремо.
Йдемо далі. О, о, друзі, отакий красень. Ну, хоч цей нас порадував сьогодні. Молоденький білий гриб є, друзі, бачите. Але яка нога потужна. Гарний. Гарний, друзі. Прекрасний гриб. Нам знайшов його Джері. А його, напевно, білки отак привабили сюди грибові. Ну що ж, спасибі, Джері. Шукаємо далі. Також Джері нам знайшов от такого красеня. От, помилуйтеся. Такий гриб. Дубовик. Ну, в принципі, хороший гриб. Тут ще молоденький. От, такий знайшли гриб. Беремо? Беремо. І шукаємо далі. Ще одна, друзі, наша знахідка сьогоднішня. От такі красені два. От такі красені. Один трошки погризений шапка, але хороший. От, будь ласка. Хороший гриб. Що ж, забираємо. І другий. Молоденький білий гриб. І це, друзі, сьогодні, тринадцятого серпня, такі гриби. О, красень, молоденький. Значить, у лісі ще будуть грибочки. Чудово. От, вийшли ми на таку лісову дорогу і наближаємося до самої гори Смерек. От така тут є дорога. Зараз ми прийдемо до озера. От, друзі, такі грибочки привернули мою увагу. Цікаві. Що це є за вид грибів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вони мені щось незнайомі. Гіменофор знизу. От такий цікавий. Бачите на відео? От такі цікаві гриби. Так ростуть. Напишіть в коментарях, що за гриб, хто знає.
А от і саме озеро. Називається озеро в Жолобці. Кому цікаво, може на Google картах знайти. І... А от він де. От він де, друзі. От вчора я знімав тут відео. Ну що ж, почистимо грибочки. Також, друзі, не забувайте поставити лайк і не забувайте за коментарі, про які домовлялися іще на початку цього відео. А всім мирного неба, міцного здоров'я і, друзі, до наступних наших зустрічей. І хорошого всім настрою, друзі!